Опалювальний сезон у Полтаві стартує вже наступного понеділка, третього листопада. Сьогодні рішення про його початок ухвалили на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради. Тепло мають подати до домівок, дитсадків, шкіл та інших об'єктів на території Полтавської громади. За даними управління житлово-комунального господарства міста, теплопостачальні підприємства міста готові до старту сезону на сто відсотків. Усі тепломережі пройшли випробування та підготовку. Водночас, як зазначає виконувачка обов'язків міського голови Полтави Катерина Ямщикова, процес подачі тепла триватиме поступово протягом першого тижня, аби уникнути аварій і забезпечити стабільний початок сезону.
Цей процес займає в середньому все одно якийсь перший тиждень, це тиждень, який ще може бути хвилеподібним. Але в основі, завдяки тому, що ми це рішення прийняли завчасно, ми прийняли його за тиждень до опалювального сезону, звичайно, ці ризики зменшуються. Тому впевнена, що і в опалювальний сезон ми зайдемо плавно і зайдемо без аварій на мережах, таких, які треба буде усувати довго.
Всі котельні перевірені, е, готові до включення. <clears throat> Стосовно обсягів природного газу, то на листопад виділено навіть більше, ніж нам потрібно. Тобто проблем з кількістю природного газу договорних не буде. Як фізично буде це, <clears throat> не знаю. Ну і це гарний приклад, коли рішення приймається заздалегідь до початку опалювального сезону. Ми маємо можливість прийняти персонал, маємо можливість повідомити газовиків.